Вперше у Львові запрацював ресторан формату «Все включено» під назвою «Супербуфет». В самісінькому центрі Львова у будівлі Академічного театру імені Марії Заньковецької «Супербуфет» пропонує повний безліміт їжі всього за 60 гривень. Заклад громадського харчування працює за принципом «смакуй, скільки влізе». Обмежень жодних. Придбав вхідний квиток і частуй все, що бачиш. Тому із супербуфету голодними не виходять.
Зашли и были приятно удивлены.
Такий асортимент страв і все так смачно.
Це місце просто ідеальне для того, щоб своєю компанією провести весело час та скуштувати дуже смачні страви.
На вихідних відвідувачів супербуфету розважає жива музика та шоу-програма. Саме тут можна і треба відзначати важливі дати та події. Від гамірних переглядів футбольних матчів чи боксу до вишуканих бенкетів у кав'ярні. Супербуфет – гастрономічне свято для тіла і душі.